Дрібного медінструментарію. Тобто цих коштів немає можливості, ці кошти немає можливості купити медикаменти, які необхідні для проведення лікувального процесу. Це мається на увазі не тільки таблетовані препарати чи уколи, це мається на увазі ті самі рукавички, той самий дрібний медінструментарій, яким користуються лікарі, ті самі спирт, вата, бинт, то, що має бути. І відповідно в зв'язку з цим виникає величезна потреба саме в такій формі діяльності. Благодійні внески поступають не тільки від громадян. Є декілька джерел поступлення благодійних внесків. Це від громадських організацій та інших організацій, в тому числі і від ЮНЕСКО. Це від окремих громадян значні суми, які поступають у вигляді гуманітарної допомоги, це обладнання, це також частина медикаментів. І які поступають безпосередньо на рахунки лікувальних закладів, це суми значні вже відповідно. І це від громадян у вигляді пожертвувань, які вносять громадяни в лікувальних закладах по відомостях, як говорив Руслан Дмитрович. Ми зробили аналіз поступлення. За 11 рік у нас поступило від цих перших двох джерел, про які я говорила, десь біля 800 тисяч гривень, і від громадян поступлення таких пожертвувань складає 3 мільйони. При тому на поліклініки з цих коштів використано на придбання медикаментів 340 тисяч. Аналіз вартості одного відвідування говорить про те, що це приблизно 30 копійок. Якщо людина внесла благодійне пожертвування 1 гривню, тобто вона відшкодувала своїх 3 відвідування, не більше. А скільки звертається в поліклініку, ви знаєте самі. На медикаменти направлено з цієї суми благодійних на стаціонари 2300 гривнів, на господарські витрати направляються кошти, на продукти харчування для забезпечення продуктів харчування стаціонарів. Згідно, працюють волонтери, у нас біля 90 волонтерів працює в лікувальних закладах. З фонду милосердя укладені договори, лікувальні заклади укладають з фондом милосердя договори, і згідно цих договорів і згідно розробленого положення по використанню коштів, кошти направляються на потреби установи і згідно кошторисних призначень, які затверджені також управлінням відділом охорони здоров'я. Відповідно до цих кошторисних і проводиться використання цих коштів. Так що у нас є чіткий контроль по використанню і по використанню коштів, і по отриманню коштів. Це є досить чіткий контроль. Звичайно, що ми Коли людина приходить і здає цей внесок, коли запропоновано, волонтером запропоновані здати внески, вона має повне право відмовитися. Але коли це запропоновано і людина погодилася, пацієнт погодився внести, то одночасно з цією пропозицією має бути представлена відомість, де має бути поставлений підпис громадянина про те, що і сума, яку він здав. І в такому випадку буде чітке поступлення коштів на фонд милосердя, і відповідно до цього поступлення кошти будуть передані лікувальним установам. Ну, це так коротко.
Чи може?
Щира подяка всім людям, які не байдужі до медицини. Я хотів би ще раз наголосити на тих людях, які безкоштовно тратять свої ресурси на охорону здоров'я. Особлива подяка фонду ЮНЕСКО, який постійно з нами співпрацює, який лише в минулому році передав значну кількість матеріальних цінностей, який планує в цьому році продовжити свою діяльність. Щира подяка людям, які анонімно готові вносити гроші, які вносять. Я хочу сказати, що в цьому році в дитячій лікарні отримали гуманітарка, яка ще буде оприлюднена. Людина, яка виразила бажання бути анонімом, але разом з тим внесла значну суму коштів, навіть не коштів, а матеріальних цінностей, вкрай необхідних для лікування дітей. Тому без цього виду діяльності медицина Тернополя, на жаль, була б неповноцінною. І тому щира подяка і низький уклін цим всім людям. Дякую.
Ми, з вашого дозволу, розглянемо четверте питання, потім перейдемо до запитань. Немає заперечень? Четверте питання. Нові технології в медицині. Знову ж таки, живемо зараз в умовах інформаційного суспільства. Певні кроки зроблені, якими можна оперувати на рівні України. Це мається на увазі електронна поліклініка. І зараз на етапі підготовки подібний проект на базі другої лікарні. Тут є присутній Олег Іванович Світовський, який був модератором зустрічі в Укрінформі по питанням якраз впровадження електронної поліклініки. Це викликало деякий інтерес журналістів і столичних видань, і регіональних видань, оскільки подібного досвіду в Україні, на жаль, крім Тернополя, ще немає або його є недостатньо. Величезна робота здійснюється по співпраці з приватними інвесторами, з недержавними організаціями, з громадськими організаціями. Завдяки цьому вдалося модернізувати устаткування наших комунальних закладів лікарень. Детальніше, будь ласка, Ростислав Дмитрович.
По апаратам.
З гордістю повинен відмітити, що за минулий рік в Тернополі появились цілі розділи медицини, яких раніше на терені Тернопілля не було. Я в першу чергу маю на увазі ангіограф і службу ендоваскулярної хірургії. За останній місяць функціонування служби проведені унікальні операції, які просто неможливо уявити було без цього апарату. Один з каналів висвітлював операцію. Це для медика зрозуміло, що така операція просто є фантастичною в тих умовах, які сьогодні існують в Тернополі. І ми будемо розвивати цей напрям. І сьогодні вже всі види оперативних втручань, які має можливість зробити, можна зробити на тому апараті ангіографії, зроблені. Практика показала, що спеціалісти, які працюють на ангіографії, повноцінно підготовлені, що спеціалісти володіють всіма методиками і готові для надання допомоги в цьому напрямку. Уявіть собі, як працювала лікарня швидкої допомоги, коли там не було комп'ютерного томографа. Сьогодні навіть важко уявити. Я кілька днів назад ходив, дивився, як працює комп'ютерний томограф. Я вам раджу піти подивитися, наскільки це дійсно багатогранний апарат, який дозволяє в повній мірі обстежувати організм. І на принципах державно-приватного партнерства в умовах дефіциту фінансування ми зуміли залучити інвесторів, які заповнили ті ніші, які, на жаль, сьогодні ні державна, ні муніципальна медицина не може зробити. А без цих видів обстеження медицина сьогодні є неповноцінною. Тому такі речі ми будемо продовжувати розвивати. Найближчим часом нам не вдалося дещо втілити в життя в силу різних причин. В силу навіть того, що в медицину інвестувати не є так вигідно з точки зору бізнесу. Це не є рентабельний бізнес, це більше такий гуманітарний бізнес, який надає в першу чергу медична доцільність на першому місці стоїть, а не економічна. Але разом з тим ми просуваємося до того, що все-таки літотріптор в Тернополі буде найближчим часом. Ми вже, Леонід Олексійович згадував за електронну реєстратуру. Я вам хочу сказати, що це унікальний продукт програмний, який не має аналогу на Україні. І сьогодні дуже приємно, що медичний університет виявився партнером співпраці і включив на 12-й рік розробку Системи електронної реєстрації, електронної документу обігу в медицині і наповнення Тернопільської медичної інформаційної системи повноцінним змістом. Я хочу нагадати вам і про соціальні аптеки. Хоча немає це відношення до новітніх технологій, але разом з тим хочу заявити, що проект відбувся, що проект успішно функціонує, і сьогодні ми вже маємо звернення від жителів міста, щоб розміщувати в інших мікрорайонах міста подібні проекти. Ще раз хочу сказати, на жаль, це проект збитковий, тому інвестор чи те підприємство розглядає таку можливість, але є певні фінансові труднощі для розвитку цього проекту. Хоча ці три соціальні аптеки, які сьогодні відкриті, вони функціонують, будуть функціонувати і при тому зберігши основну вимогу – це соціальні ціни. Неодноразово ми робили перевірки і відділом охорони здоров'я, і такими змішаними комісіями дійсно зберігається соціальна ціна, хоча, я хочу сказати, і будуть періодично якісь нарікання, тому що працюють люди і в тих аптеках, і можливі якийсь чисто людський фактор спрацювати. Я буду радий за будь-яку інформацію, яку будете надавати не тільки по соціальних аптеках, а по тих нових впровадженнях в медичну галузь, які сьогодні існує в Тернополі. У нас є гаряча лінія телефона. Ми будемо реагувати на будь-які ваші звернення, і я готовий розглянути всі випадки вимагання грошей, незаконної оплати чи будь-яких порушень, які ви рахуєте за потрібне, з відповідною реакцією, з відповідним розглядом колегіально і виправленням ситуації.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як має виглядати оплата от в ідеальному варіанті? От кажуть, що переважно з мешканців Тернополя вимагають лікарі, там за довідки, на зустрічі з мером журналісти розповідали, ну, кілька десятків прикладів, щоб не сказати, що саме лікарі вимагають на прийомі, а не волонтери. І волонтерів ніхто в очі не бачив, скажімо так.
Мирослав Васильович, коментуйте.
Ви знаєте, вимагання лікарів, це, звичайно, я не думаю, що це такі факти є, ну, можливо, але це абсолютно неправильно. Якщо такі випадки є, це абсолютно неправильно. У нас працюють волонтери. Волонтери підписані договори фонду милосердя.
Як їх відрізнити?
Тобто це чим відрізнити? Тим, що волонтер має у собі спеціально, має біля себе спеціально бланк, відомість по здачі пожертв. Якщо ця відомість пред'явлена і там вписана сума, і людина ставить підпис, значить, це є офіційний документ. Згідно цієї відомості проводиться здача коштів в фонд милосердя, і ці кошти, відповідно, тоді повернуться в установу.
Якщо в кабінеті на прийомі прийом.
Якщо такої відомості вам не пред'явили, Значить, ви маєте повне право відмовитися давати таку пожертву.
Тобто на прийомі в лікаря цього не може бути.
Я вам хочу
Може бути. Медсестра, санітарка може бути волонтером.
дивіться, лікар має право запропонувати хворому по можливості здати благодійні внески. І для того він повинен послати до людини, яка є волонтером. Лікарів, я не маю такої інформації, що лікарі є волонтерами. Тому він може запропонувати, і далі йде та процедура, яку Мирослава Васильівна озвучила.
Мене запитання стосується випадку швидкої, коли вона з запізненням приїхала до хворого.
Так.
Чи є в цьому випадку доля вини в тому, що десь було обмежено фінансування на швидку і тому не вистачало машин?
Ні.
Немає.
Ні. Це було порушена організація роботи.
Тобто це тільки порушення організації.
Чи поніс якесь покарання головний лікар?
Так.
Яке?
Яке?
Йому вказано на...
Тобто догана, сувора догана. Там.
Ні, йому вказано. Вказано на ті недоліки
Що несе з собою цей термін покарання?
Це тягне наслідки. Давайте обмежимося такою відповіддю, що він поніс покарання, скажімо так.
З занесенням там, не знаю, в трудову книжку, на зарплаті це відобразилось. Не стало людського життя.
Ви зрозумієте, що якби зауваження носили якби такий комплексний характер. Тобто в цілому десь є недопрацювання не тільки головного лікаря. Є
ряд людей.
цілих три ланки людей, які відповідали за цей виклик, які мали організувати своєчасний під'їзд бригади.
Чи хтось буде звільнений з роботи? Догана?
На даний момент троє людей отримали догану. Тобто якраз я про ті ланки і говорю.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, щодо реформування медицини, чи вже велися якісь підрахунки, скільки потрібно оцих лікарів сімейної практики, і звідки вони візьмуться, якщо їх недостатньо, і за чий кошт вони будуть перепрофільовуватися, і скільки часу їм для цього потрібно? Якщо я так зрозуміла правильно, що цього року ми вже це будемо впроваджувати в життя.
Дякую. Дякую за запитання. Дуже об'ємне питання і дуже актуальне. Справа в тому, що лікар загальної практики сімейної медицини – це зовсім інша спеціальність, але яка береться, на яку можна вивчитися протягом 6 місяців. Іншими словами, вся поліклінічна служба в перспективі має бути перекваліфікована під первинну ланку Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тобто лікар Дільничий після проходження курсів стає лікарем загальної практики сімейної медицини. Більше того, хочу сказати, що первинна ланка медиків є набагато ширшою, ніж поліклінічна ланка. Тому ми будемо мати достатньо робочих місць, щоб забезпечити людей, які потребують роботи. Дивіться, якщо сьогодні в нас закінчують наші тернополяни медичний вуз, то, певно, доречно було їх працевлаштовувати в Тернополі.
Мгм.
Для цього якраз будуть відкриватися нові місця в первинній ланці медичної допомоги. Я хочу вам сказати, що сьогодні працює в системі охорони здоров'я більше як 600 людей пенсійного віку. Люди, які пропрацювали і заслужили собі оплату від держави. Разом з тим, що ми їм не тільки не будемо обмежувати якісь можливості, а ми їм в першу чергу будемо пропонувати переходити на первинну ланку. Тобто їх будемо пропонувати перевчитися на лікаря загальної практики сімейної медицини. Дуже доречне питання про оплату. Сьогодні оплата чи перенавчання коштує значні кошти. І сьогодні разом з Центром зайнятості, спільно з міською радою ми вивчаємо це питання, щоб спільно розробити програму перенавчання цих спеціалістів. Це не буде проходити за один рік. Реорганізація в охороні здоров'я буде проходити протягом кількох років. І теоретично дільничний терапевт, працюючи стажистом, може навчатися на лікаря загальної практики сімейної медицини. Тобто це процес тривалий в часі, і реорганізація чи перехід одних спеціалістів в інший буде відбуватися еволюційно, а не революційно, без жодних дискримінацій з боку влади.
Поступово. І я би хотів доповнити, що насправді це питання дійсно дуже широке і об'ємне, і воно стосується не тільки медицини. Тобто ринок праці, надання робочих місць для молоді, яка закінчує вузи. В цьому році, наприклад, педагогічний університет закінчує 280 випускників тернополян. Тобто, де їм дати роботу? Так само і медики. Закінчують вуз, вони мусять мати роботу, інакше в них, що на них чекає? Або їм шукати некваліфіковану роботу, або виїжджати за кордон там і так далі. Тобто ці процеси мають бути зв'язані. І тому з цією метою ми в постійному контакті і спілкуванні в діалозі з нашим університетом, щоб вони знали реальну потребу в чому потребує, кого потребує зараз ринок праці.
Добре, а
І медики, і економічні, і педагогічні, і так далі, і так далі. І тут ясно, що не обійтися без нормальної свідомої позиції пенсіонерів. Тому що така ситуація зараз є, що, наприклад, і це в медицині, і освіті, так? Є педагоги, там, медики під 80 років. А молодим спеціалістам, які після університету шукають роботу, шукають, де працевлаштуватися, в них варіантів немає.
<laughs> це ваше. А що тоді робити з дитячими поліклініками? Педіатри, вони залишаться? Це входить, це ланка залишається?
Ну, хочу вам нагадати, якщо пригадуєте, в стратегії розвитку медичної галузі окремо виділений розділ педіатрія.
Хочу зрозуміти.
І на сьогоднішньому етапі та сітка педіатричних чи дитячих закладів, які сьогодні існує, вона нас задовільняє і вона буде збережена. Інше питання, що там можна буде оптимізувати той наявний ресурс, який існує.
А от чи не буде от така можливість, ми тепер маємо право, кожен громадянин України має право вибирати для себе лікаря. І чи це не буде...
Не буде обмежено.
А там далі пише, якщо заклад може йому це забезпечити. Це вирішує адміністрація лікарні, там, де ви хочете вибрати лікаря.
Ага. Тільки, ну, а типу, як в мене буде цей лікар сімейної практики, це я можу взяти іншого лікаря сімейної практики, чи ні?
Значить, є розроблений наказ Міністерства охорони здоров'я, де регламентується, яка кількість людей може обслуговувати сімейний лікар. В місті це 1500, <clears throat> в селі 1200.
Мгм.
Укладається угода між пацієнтом і лікарем. Є моменти розірвання тої угоди, обоюдна або одностороннє розірвання. Але лікар сімейної практики є обмежування. Не може мати там 2000, наприклад, укладених угод, обслуговувати 2000 людей, тому що це відображається на його рівні надання медичної допомоги.
Мгм.
І також в цих документах є розписано, якщо буде 1501, наприклад, там ще надбавка, а встановлена межа, за якою вже мінусується заробітна плата сімейного лікаря, оскільки це вже є, це чітко є виділено Міністерством охорони здоров'я, розроблено.
Мгм.
Це буде породжувати здорову конкуренцію між лікарями загальної практики сімейної медицини, коли буде розроблена чітка градація доплат, система доплат за понадурочну роботу, коли лікар буде зацікавлений мати найбільшу кількість пацієнтів і, відповідно, за цю свою працю буде отримувати додаткові кошти.
Зрозуміло.
Чи може...
А можна ще на продовження теми реорганізації цієї первинної ланки? Чи плануєте розвивати якусь мережу амбулаторій, оцих, яку відкрили біля 27-ї школи, і того року як було?
Власне, так, дякую, дуже доречне питання. Центр первинної медико-санітарної допомоги, який умовно буде створюватись на базі поліклініки, передбачає розподіл на відділи, а відділ передбачає створення амбулаторії лікаря загальної практики сімейної медицини. На сьогодні вже є домовленість з медичним університетом, що на себе він взяв створення таких 4 амбулаторій. В тому числі ми, відділ охорони здоров'я, будемо ініціювати також створення таких амбулаторій. Але в самому центрі, який буде створений на базі поліклініки, такі амбулаторії також будуть. Крім того, потенційно ці філії дитячих поліклінік, вони вже, по суті, є амбулаторією. Тобто в Тернополі існує вже сітка медичних закладів, які надають ту допомогу. Лише її треба зорганізувати і систематизувати.
Мається на увазі, чи поза поліклініками, от як говорили,
Будуть,
Будуть.
наближення до...
звичайно.
Готується рішення, бо оскільки воно там пов'язане з наданням в оренду приміщень і так далі. Тобто працюють спеціалісти, які підшуковують відповідні приміщення, які можуть відповідати стандартам медичного закладу.
Сьогодні вже 4 виділено для медуніверситету на цей рік.
В яких місцях приблизно, не скажете?
15-та, 27 школа, Кутківці і на другій.
Ви говорили, що в Тернополі надлишок лікарів-акушерів. Чи можете назвати в кількісно? Можливо,
Ні-ні-ні.
Акушерських ліжок.
акушерських ліжок?
Акушерських ліжок.
Ага.
Дивіться, є середньостатистичні показники по Україні. Тобто на 10 тисяч населення є нормативи кількості там хірургічних, терапевтичних і інших ліжок. Але це кожний регіон має свою специфіку. Для прикладу, Тернопіль. Маємо потужну акушерську гінекологічну службу. І ми маємо 15% пацієнтів, які не належать, ну, які не жителі міста. Це тому, що ну, Тернопільська районна лікарня не має такого функціонального підрозділу. Інфекційна ж служба так само в Тернопільському районі немає. В той же час ми обслуговуємо. Тому ці показники чи стандарти середньостатистичні є відносними, але на них можна орієнтуватися і десь приблизно планувати ліжковий фонд плюс-мінус по відношенню до цих цифр. І відповідно до цих цифр у нас з середніх показників є надлишок хірургічних, травматологічних і акушерсько-гінекологічних ліжок.
Крім того, в своїй діяльності ми орієнтуємося на статистичні показники.
Тобто я вам хочу сказати, що зараз відбувається певний ріст народжуваності, хоча є демографічна яма, яка характерна для віку 8-9-річних дітей. Тобто ми під ці показники, тобто під динаміку ми прослідковуємо, відповідно будемо приймати рішення як по певним змінам в медицині, так і по певним змінам, наприклад, при плануванні дошкільної освітньої виховної мережі. Тобто статистика не може бути також окремим відомством, яке працює для себе. Ми спираємося на статистику і від того вже плануємо розвиток наших закладів мережі в цілому.
Скажіть, будь ласка, цілком конкретне запитання. Я так зрозумів, що з введенням цієї електронної реєстратури в талонах прийому до лікаря громадян вписується час прийому. Скажіть, будь ласка, скільки коштує для міського бюджету і коли з'явиться такий час прийому в талонах прийому другої поліклініки? Тобто я вже не говорю про електронну реєстратуру, просто реєстратура, звичайно, там зараз пишуть місце в черзі, а скільки коштує, чи можливо, і чи появиться це, щоб там замість місця в черзі написали час прийому.
Ви відповідаєте, що відповідає?
І тоді, напевно, що черг буде.
Планує час прийому, але реєстратура каже порядку живої черги.
Я хотів би наголосити, що впровадження електронної реєстратури потребує певних фінансових вливань. Що на сьогоднішній день зроблений пілотний проект в першій міській поліклініці. А далі ми подали всім потенційним партнерам пропозицію з залученням до цього проекту. На сьогодні на наші пропозиції відгукнулось медичний університет, який активно зацікавився цією проблемою і взяв на себе зобов'язання створення такої електронної реєстратури, чи по-іншому назвемо її електронного документу обігу в другій лікарні і в третій лікарні, і вдосконалення його в першій лікарні. Це коли в коридорі перед реєстратурою буде інтерактивний екран чи комп'ютер, коли людина зможе набрати. Це коли можна з дому набрати, це коли звертається до реєстратора і він набирає. Тобто над цим працюємо. На жаль, сьогодні бюджет міста не дозволяє нам виділяти кошти в той час, як в нас зарплати є медиків тільки на 10 місяців, умовно кажучи. Ми не маємо можливості, щоб за кошти місцевого бюджету розвивати цей проект. Але